Молодцы. Однозначно молодцы. В любое время сильный человек, будь то мужчина или женщина, был в цене. Целеустремленные и красивые.
Нет, фу. Это ж страшно. Но девушка, она же должна быть более женственной. Ну, это же девушка, это же женщина, более нежной. Это если бокс, карате, да не-не-не.
Ну, вообще хорошо отношусь из-за того, что девушки, ну, занимаются, у них есть цель, там, следят за собой. Ну, девушку-боксера это, конечно, тяжело, если честно, представить. Ну, там, физическими данными, ну, обладать, ну, то есть немалыми, чтобы удар там был. Ну, и плюс нужна, это, как это, ну, выдержка, характер нужно, должен быть железный, чтобы
Не, не солидно. Не, не.
Ну, а как ты представляешь себе профессиональный боксер?
Как Майкл Тайсон, только с париком.
Я знаю таких женщин, они ничем не отличаются. Просто когда занимаются спортом, как любая женщина, там, наукой или чем-то, то есть там, в хозяйстве, так и она такие же черты характера, только отдает это в спорт, и все.
Такі неоднозначні характеристики давали чоловіки спортсменкам, які займаються непритаманними жінкам видами спорту – бокс, вільна боротьба, кікбоксинг, тайський бокс. Загалом захоплення дівчини будь-якими спортивними єдиноборствами рідко коли заохочується. Тим більше, якщо це хобі перетворюється на професію. Вибір та шлях до рингу в кожного свій. Дань моді, страхи, агресія та бажання стати впевненою в собі. На думку психолога Анжеліки Резнік, саме через ці причини більшість дівчат приходять до секції єдиноборств. Займаються не заради спортивних результатів. Головне тут отримати психологічний ефект – виплеснути роздратованість, навчитися битися або просто стати впевненішою в собі, хто за чим прийшов.
Інша категорія жінок – це ті жінки, які йдуть займатися спортом серйозно, і в них вистачає сили, вистачає часу, наснаги, щоб робити це професійно. Це досить виснажливий вид спорту. Як завжди, це буває цілий комплекс психологічних і фізичних характеристик. По-перше, психологічно це повинна бути цілеспрямована жінка з досить високим рівнем агресивності. Агресивність як та характеристика психологічна, яка штовхає людину йти в конкурентні види спорту, в конкурентні види бізнесу, наприклад, тому що це можна робити в різних сферах і галузях.
Професійна боксерка Аліна Шатернікова згадує про фінансову складову великого спорту.
А там уж будет видно.
Мовляв, багато хто приходить в бокс заробляти мільйони на боях та рекламних контрактах. Однак світовими зірками стають одиниці.
Одни приходят для того, чтобы Научиться
Звісно, бокс – спорт вищих досягнень, тому приходять, щоб досягнути вершин, стати чемпіоном, стати відомим. Якщо не стикатися з цими видами спорту ближче, у всіх уявлення, якщо бокс, значить це мільйони. Мільйони грошей, слава. Мільйони отримують одиниці. Це неправильна мотивація, вона розвіюється буквально через 3-4 місяці. Коли ти починаєш варитися в цьому, дізнаватися подробиці про грошові фонди турнірів.
Мотивація спортсменок зовсім інша. Комусь, як чемпіонці світу з тайландського боксу Наталії Бірюк, тренер з дитинства привив любов до цього виду спорту. А от чемпіонка світу з кікбоксингу, розділ К1 Олена Овчиннікова встигла спробувати себе в легкій атлетиці, плаванні, гімнастиці і нарешті дзюдо, перш ніж зрозуміла, спортивні єдиноборства – це її. В Олени була проста дитяча мрія – стати чемпіонкою, байдуже в якому виді спорту.
Я шукала себе, в якому я хочу бути виді спорту. Я не могла без спорту. Мені казали, займайся фізкультурою, не лізь там в щось таке в спорт вищих досягнень. От, і я сказала, що ні, я все одно хочу якихось змагань, якихось такого адреналіну. Коли була дуже маленька, я собі поставила за ціль, не знаю, в мене була така мрія дитинства стати чемпіонкою світу.
Тепер Леді Хантер виступає в змаганнях з кікбоксингу, тайського боксу та в боях за змішаними правилами. В останніх працюють стійці, партері, руками, ногами, ліктями та колінами. Дозволяються також кидки, задушливі та больові прийоми. Готуються конкретно до кожного бою за відповідними правилами.
Якщо є якісь пропозиції, наприклад, по кікбоксингу виступати, то ми конкретно там певний час готуємося чисто по кікбоксингу. Якщо там вже ми знаємо, що і планується якийсь бій по тайському боксу, ми вже конкретно готуємося цей період по тайському боксу.
Хист до вільної боротьби олімпійської чемпіонки Афін Ірині Мерлені побачив батько, спрямувавши драйв доньки на змагання. Переконав, в неї бійцівський характер.
Я дуже хотіла займатися таким, знаєте, видом спорту, щоб він дуже був енергійний, дуже цікавий, різноманітний, щоб там можна було силою помірятися. Чоловіча вільна боротьба більш на техніку, на скорість. Жіноча вільна боротьба більш емоційна, на характер.
Заради майбутніх перемог – жорстка дисципліна та режим спортивної підготовки. Теж від батька.
Батько мій з дитинства мені завжди казав: ти можеш не поїсти, ти можеш не спати, ти можеш захворіти, але тренування ти пропустити не можеш. Це для тебе святе. Все.
Звісно, великий спорт має свою велику ціну, але попри перешкоди, травми та нервове перевантаження Ірині рада, що залишилась у вільній боротьбі. Тут здійснила мрію багатьох спортсменів, здобула олімпійське золото.
Звісно, були моменти тоді, коли мені все набридало, я дуже втомлювалася і казала, що все не можу, не хочу, навіщо мені ці розсічення, навіщо мені ці травми, операції. Я жінка, я дівчина, але все ж таки саме завдяки вільній боротьбі я стала першою в історії олімпійською чемпіонкою, я стала триразовою чемпіонкою світу, я себе змогла повністю реалізувати.
Так.
Наталія Бірюк підтверджує цю думку. Чемпіонка світу з тайландського боксу розповідає, що прийшла займатися ще в дитячому віці, коли не боїться ні переломів, ні перешкод. Нині як професійна спортсменка намагається уникати травм, але уникнути всього, звісно, неможливо. Тому без сильного характеру та наполегливості мети не досягти.
Звичайно, ставила просто перед собою ціль самоствердження, тому що якщо вже я, ну так по життю просто склалося, що я, якщо вже починаю якусь справу, то завжди хочу її довести до кінця. Найтяжче, мабуть, є якісь психологічні моменти, а не фізичні, тому що, ну, людські можливості, вони не обмежені. І, ну, фізично можна досягнути будь-чого. А психологічні моменти інколи є. Ну, тому що, наприклад, я на чемпіонаті світу стала на першому своєму, я коли, ну, виїзд такий міжнародний, я стала третьою, і для мене трошки було так, ну, в такий момент, так, тому що хотілося набагато більше, і я знаю, що я можу більше.
Тренування перед змаганнями 6 днів на тиждень. Ритм, який витримає не кожен. Тренер Наталії Максим Лахманюк говорить, що навіть хлопців з такою витримкою небагато.
Она работяга, пашет, и у нее такой стержень внутри, что дай бог вот мальчику такой стержень, так они все были бы чемпионами.
І я звикла до такого ритму життя. І, ну, якби, якщо вже по-іншому, то мені вже навіть забагато часу, якщо, ну, наприклад, немає підготовки до змагань, то вже якось багато часу, ну, вільного. Так. Потім, коли стаєш на п'єдестал, на перше місце, ти про ці всі проблеми забуваєш, і тобі хочеться знову пройти ці перешкоди, щоб стати знову туди.
Олена Овчиннікова пригадує, що деякі заздрощі з боку хлопців були. Спорт – це конкуренція і необхідно доводити, що ти перспективний боєць, на якого варто витрачати час та зусилля.
Тренери вважають, що спортсмен мусить доказати тренеру, що він хоче займатися, що він хоче зробити так, щоб тренер звернув на нього увагу. Дівчата ще якось тянуться, вони намагаються там за кимось сильнішим чи кращим дорватися, там утягнутися, там, ну. А хлопці, вони все. Раз так, все, на мене не звертають увагу, все, я більше не буду займатися.
Давно довівши свою невипадковість в бойових мистецтвах, Олена провела свій перший професійний бій ще 4 роки тому. Тепер це для неї основний заробіток. Хоча на початковому етапі заняття профбоями не зовсім прибуткове і зароблених грошей на життя недостатньо. Тому набагато вигідніше виступати за кордоном.
Якщо є якісь хороші промоутери, якщо є хороші організатори нормальних боїв, от, і це, звичайно, що за допомогою якихось спонсорів, то, в принципі, в Україні можна займатися професійними видами. Але вони, ну, якби більш популярні за кордоном.
Організація професійного турніру в нашій державі задоволення не з дешевих. Одразу ж постає питання, хто буде це фінансувати. Оскільки ні жіночий, ні тайський бокс не є олімпійськими видами, то й про підтримку державою членів збірної можна тільки мріяти.
Коли було назвали суму, я навіть не усвідомлювала, що це за сума, але я була в шоці, тому що я кажу, я не знаю, за ті гроші, ну, не знаю, можна було б жити, жити і жити ще, <laughs> не знаю скільки.